Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вставши після сну, припадаєм до Тебе, Благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що зі сну підніс нас, просвіти розум і серце, і уста наші відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Святая Тройце: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано Суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі: Свят, свят, свят єси, Боже. Молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав загинути з гріхами моїми, але з властивим Тобі людинолюбством підняв від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої мислені очі, Відкрий мої уста, щоб навчатися Слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед очима Твоїми вчинив. Отже, Ти праведний в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомі таємне мудрості Твоєї Ти явив мені. Окропи мене ісопом, і я очищуся, омий мене, я стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости мені всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Святого не відніми від мене. Поверни мене радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві повернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, ласкою Твоєю Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді угодна Тобі буде жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця сходить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і апостольську Церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти нас грішних, бо ми нічого доброго не вчинили перед Тобою, але Ти визволи нас від всякого зла, і хай буде в нас воля Твоя, щоб неосудно ми відкрили уста наші грішні і славили святе ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню приношу Тобі, Спасе, пісню і, припадаючи, прошу Тебе: не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене. Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підійми швидко і спаси мене в предстоянні й молитві і по сні нічнім. Пошли мені світлий безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене.
До Тебе, Владико Чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся, і до праці Твоєї стаю з милості Твоєї, і молюся Тобі: допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усякого лиха, що є в світі, і від диявольських спокус, і спаси мене, і введи мене в Царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб дарувати мене всяким добром. На Тебе моя надія, Тебе щиро я славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебувати без напасті від усього злого і супротивника, Ти Сам, Владико, Створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всієї плоті, що на небі живеш і нас, смиренних, доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення, Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в час цей грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла і духа, і дай нам, щоб в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, Очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, коли Він прийде зі славою, суддя всіх, відплатити кожному по його ділах, нехай не в сні, не в лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимося готовими і ввійдемо з Ним у блаженне Царство Його слави, де голос невмовний тих, що святкують, і невмовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є світло істини, що освітлюєш і освячуєш все, і Тебе славить всяке творіння на віки віків. Амінь.
Благословляєм Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих недосяжних славних діл Своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою владу. Отже, молимось і молим Твою безмірну добрість: просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну і лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, із єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю. Молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді. Мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон зневіри віджени. Молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що Життєдавця Бога народила, оживи мене, умертвленого пристрастями. Ти, що породила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу, о пречудна Владично палато, мешканцем Святого Духу сотвори і нас. Ти, що Цілителя народила, вилікуй наші душі, багатостраждальної душі, розбурханого життєвою бурею, на стежку покаяння нас спрямуй. Визволи нас від вічного вогню, від змія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах. Не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями сотвори мене, Пренепорочна Мати, і новим.
Звільни від усякої муки, і Владику Господа ублагай, і сподоби мене заслужити небесні радощі зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, і пошли, Пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі, стогін від мого серця. Тобі би приношу безперестанну молитву, відгукнись, Владичице, молебну мою службу прийми й Богові благоутробному принеси. Вища від ангелів мене, вищим за всяке світле сотворіння, світлоносна покрова небесна, духовна благодать мене направ і руку підійми, і уста осквернені скверною для похвали всенепорочна направ, душерозтлінних ворогів моїх позбав мене, Христа старанно благаючи, йому честь, слава і поклоніння належить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Милостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо від злих діл спасеш, то це буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості, Ти сам казав, Христе мій: хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, Бог мій і Творець, віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене, але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічності Твоєї, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від руки Твоєї захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, Спасе мій, вийди мені назустріч, рятуй, бо гину, Ти бо єси Бог мій від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою.
Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О святий Ангеле Божий, охоронителю, захиснику моєї нерозкаяної душі й тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. І коли чим згрішив минулої ночі, захисти мене в даний нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, а молись за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своєму і показав мене достойним слугою святої безмірної своєї благості. Амінь.
О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, Пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зміцни, Владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили мене до милість Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє по віки віків. Амінь.
Моліть Бога за нас, святі угодники Божі, бо ми щиро до вас звертаємося, скорих помічників і молитвенників за душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Отче святий, дай нам з душевним спокоєм зустріти все, що принесе нам прийдешній цей день. Дай цілком віддаватися Твоїй святій волі. І всякий час дня, і всякому місці наставляй і підтримуй нас, які б ми не одержали звістки протягом дня, навчи нас приймати їх із спокійною душею і твердим впевненням, що на все є Твоя свята воля. В усіх словах та справах наших керуй нашими думками і почуттями. У усіх несподіваних випадках життя не дай нам забути, що все посилається Тобою. Навчи нас прямо і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи, не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втомлення прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти і прощати, і любити, бо Ти святий на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, милості й щедроти Твої від віку сущі, заради яких Ти став людиною, і розп'яття, і смерть заради спасіння православно в Тебе віруючих перетерпіти зволив єси. І воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смиренно всім серцем призиває Тебе. Прихили вухо Твоє й почуй наше смиренне ранкове моління нікчемних дітей Твоїх, серед пахощів духовних, що приносим Тобі за всіх людей Твоїх. Найперше пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Церкву Твою святу, соборну і апостольську, що чесну свою кров за ню пролив єси і утвердив і зміцнив, і пошир, і збагати, і замири, і непереможну від ворогів пекельних повік збережи, розбрат церковний втихомир, думки поганські вгаси, єресі знищи, і викоріни безбожництво вигуби, і ніщо силою Святого Твого Духа на ніщо перетвори. Владу нашу миром оточи і від всякого ворога і супротивника визволи й охорони, вклади в серце їм всяку добру і спокійну думку про церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в спокої тихе й безтурботне життя провадили в істинній вірі, у всякій побожності та чистоті. Спаси, Господи, і помилуй святійших вселенських патріархів православних, і визволи від всякої небезпеки. Згадай, Господи, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, пресвітерів, дияконів, весь чернечий чин і весь причет церковний, що поставив єси їх пасти Твоє словесне стадо, і молитвами їх помилуй і спаси нас, грішних. Спаси, Господи, і помилуй отця мого духовного, і святими його молитвами прости гріхи мої. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир Твій та все добре. Спаси, Господи, і помилуй старих, молодих, бідних, сиріт, вдовиць, хворих, засмучених і тих, що в біді, в скорботах, у злиднях, в неволі.
у в'язницях, на засланні, особливо ж тих, що за Тебе й віру православну безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані є. Пом'яни їх, відвідай, укріпи, заспокій і скоро силою Твоєю полегшення, волю і визволення їм подай. Спаси, Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас, дають нам милостиню і просять за нас, недостойних, молитися за спасіння і вічних благ Твоїх отримання. Спаси, Господи, і помилуй посланих на службу, тих, що подорожують, отців, братів, матерів та сестер наших і всіх православних християн. Спаси, Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив і з праведної дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх, Божим Твоїм промислом на істинну путь знову їх наверни. Спаси, Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі через нас, недостойних і грішних. Тих, що від православної віри відступила, погибельними єресями засліплені, від церкви нашої відкололись, світлом Твоєї пізнання і істини просвіти і до святої Твоєї соборної і апостольської церкви знову приєднай, мерзенну безбожну богохульну владу скорени, а правовірну утверди, силу християнську піднеси і милості Твої багаті пошли нам, бо Ти благословен на віки віків. Амінь.
Пом'яни, Господи, спочилих святійших патріархів православних, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, священчий і чернечий чин, причет церковний, що Тобі послужили, благовірних і повік незабутніх князів, княгинь і гетьманів наших, вікопомних фундаторів святих храмів, і у вічних Твоїх оселях зі святими упокой. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків, увесь рід мій, і прости їм їхні провини, вільні й невільні, даруй їм царство і причастя вічних Твоїх благ, і Твою безконечного блаженного життя насолоду. Пом'яни, Господи, і всіх <clears throat> в надії на воскресіння і життя спочилих отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюди лежать, і зі святими Твоїми десь і світло лиця Твого всели, і нас помилуй, як благий і людинолюбець. Амінь. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестер нашим, і сотвори їм вічную пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестер нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, помилуй нас. Амінь.